Пролактин – це гормон, який в першу чергу асоціюється з грудним вигодовуванням. Але його роль набагато ширша. І коли його рівень підвищується без причини, виникає стан, який називається гіперпролактинемія. Це досить поширене явище, особливо серед жінок репродуктивного віку. Привіт! Я Бернацька Олена, лікар-гінеколог-репродуктолог. У цьому відео я поясню простими словами, що це таке, чому так відбувається і чим це може загрожувати. Пролактин – це гормон, який виробляється в гіпофізі, невеликій залозі в головному мозку. Основна його функція – стимулювати вироблення молока після пологів. Але окрім лактації, пролактин впливає на менструальний цикл, овуляцію, репродуктивну функцію загалом. У нормі рівень пролактину невисокий. Він підвищується під час вагітності, після пологів, після статевого акту, вночі під час сну, а також у стресових ситуаціях. Проблемою стає ситуація, коли цей рівень підвищений без фізіологічного пояснення. Гіперпролактинемія – це стан, коли рівень пролактину в крові перевищує норму.
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.
У жінок норма зазвичай до 25 нанограм на мілілітр, але референтні значення можуть дещо відрізнятися залежно від лабораторії. Підвищення пролактину може бути фізіологічним, тобто нормальним, як от при вагітності чи годуванні грудьми, і патологічним – це коли причина криється в гормональному збої або захворюванні. Чому може підвищуватись пролактин? Хронічний стрес стимулює виділення дофаміну, а порушення його кількості може призвести до підвищення пролактину. Пухлини гіпофіза, пролактиноми – це доброякісні новоутворення, які, власне, виробляють пролактин. Вони бувають мікро до 1 см і макро більше 1 см розмірів. Пролактинома – це одна з найпоширеніших причин гіперпролактинемії. Захворювання щитоподібної залози. При гіпотиреозі, тобто зниженій функції щитоподібної залози, збільшується рівень тиреотропін-релізинг гормону, який стимулює не лише тиреотропний гормон, а й пролактин. Полікістоз яєчників. У деяких жінок із полікістозом яєчників може бути помірне підвищення пролактину як частина загального гормонального дисбалансу. Лікарські препарати. Препарати, які впливають на дофамінову систему, наприклад, антипсихотики, антидепресанти, антигіпертензивні, наприклад, верапаміл, протиблювотні засоби, наприклад, метоклопрамід.
Ще можуть бути хронічна ниркова недостатність, цироз печінки, ураження гіпоталамуса або гіпофіза. Основні симптоми, пов'язані з впливом пролактину на статеву і репродуктивну систему, це порушення менструального циклу аж до повної відсутності менструацій або аменореї. Пролактин гальмує секрецію гонадотропінів, лютеїнізуючого і фолікулостимулюючого гормонів. Вони, власне, відповідають за овуляцію. Ановуляція – це повна відсутність овуляції, що може призводити до безпліддя. Виділення молозива з грудей або галакторея навіть в невагітних і в негодувальниць. Зниження лібідо, сухість в піхві, болісний статевий акт. Головні болі, порушення зору при макропролактиномах, які тиснуть на зорові нерви. Гіперпролактинемія діагностується за допомогою аналізу крові на пролактин. Він здається вранці, натще серце, після мінімум 30 хвилин спокою. Часто рекомендують здати аналіз 2-3 рази, бо пролактин дуже чутливий до емоцій та фізичного навантаження. Варто ще здати аналіз на тиреотропний гормон і Т4, щоб виключити гіпотиреоз, та провести МРТ гіпофіза. Вона обов'язкова при високих рівнях пролактину, щоб виключити пролактиному. Та за показами варто обстежити функцію нирок, печінки, обстеження на полікістоз яєчників. Лікування гіперпролактинемії залежить від причини. Якщо є пролактинома, призначають препарати, які знижують секрецію пролактину. Каберголін – це найефективніший препарат, або бромкриптин. Він більш старий, але також працює. Ці препарати зменшують розміри пухлини і, відповідно, нормалізують рівень гормону. Іноді вони навіть дозволяють завагітніти природнім шляхом. При гіпотиреозі призначається гормональна замісна терапія левотироксином, і пролактин також нормалізується. При лікарському походженні, якщо це можливо, відміняють або замінюють ліки. При легкому підвищенні без явних причин може не потребувати лікування, але потрібно динамічне спостереження. Завагітніти при гіперпролактинемії можливо, але ймовірність знижується, особливо якщо овуляція не відбувається. Після нормалізації рівня пролактину овуляція і цикл відновлюються, і в більшості випадків вагітність настає природнім шляхом. Отже, гіперпролактинемія – це стан, при якому підвищується рівень гормону пролактину, і він може суттєво впливати на жіноче здоров'я, порушувати менструальний цикл, пригнічувати овуляцію, викликати безпліддя або інші неприємні симптоми.
Причини можуть бути різними – від стресу та гіпотиреозу до доброякісних пухлин гіпофіза. Але важливо пам'ятати, у більшості випадків гіперпролактинемія добре піддається лікуванню. Сучасні препарати, правильна діагностика та супровід лікаря дозволяють повністю відновити цикл, фертильність і загальне самопочуття. Якщо ви зіткнулися з цим діагнозом, не панікуйте. Це лише сигнал організму, що щось потребує уваги. Звертайтесь до лікаря, ставте запитання, не бійтеся лікування. І головне, бережіть себе і своє здоров'я. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, які теми ще вам цікаві.
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.